Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні з самого ранку працюю по господарству, хоч сьогодні й планували зробити вихідний, но, друзі, не вийшло. Роботи накопичились такої, що працюємо навіть і в свій вихідний. Друзі, саме перше, що розпочнемо нашу роботу, порядки ми вже понаводили, нам зараз потрібно відлучити малих поросят від нашої свиноматки. Так як, друзі, місця немає, куди їх відлучати, саме первим займемося, зробимо якийсь станочок нашим поросятам, щоб їх відлучити. Хай вони там декілька днів пересидять і будемо переселяти їх трошки в інше місце. Думаю, всю роботу зараз самі все побачите. Потім плануємо обкосити нашу територію. Вчора прийшла нам додому новенька мотокоса, обкатали і, в принципі, сьогодні вже планую трошки наводити порядки. Так як бур'янами трошки підзаросли, були там певні свої такі проблеми, ну, сьогодні будемо працювати допізна. І, можливо, якщо встигнемо, поїдемо, привеземо, можливо, прицепчик другий дров до нас додому. Так як потрібно вже запасатися, скоро, друзі, вже будемо протаплювати в будинках, протаплювати в свинарниках, ну, одним словом, працюємо. Так що, друзі, кому цікаві такі відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Друзі, гарного вам перегляду. Так, одним словом, друзі, планував я тут зробити два станочка. Перед тим планував залити підлогу, зробити таку стяжечку, але не встиг я по часу. Були там свої певні такі проблеми. Ну, думаю, з наступного тижня всю цю ми роботу зробимо. І в нас тут буде два станочка. Це в мене минулий рік тут був млинок стояв, і ми тут мішали наші комбікорма. Цей рік уже місце так пустує. Наших свиней понаводили порядки. Он нашу свиноматку мучають наші кабанчики. Сьогоднішня задача наша полягає в тому, що потрібно оцих всіх наших жевжиків відлучити від нашої свинки. Свинку, звичайно, вже трошки замучили, похудала, ну, думаю, що як заберемо поросят, вона бистренько в нас і поправиться. Не перший раз у нас така ситуація. Поросята наші, друзі, вже такі жевжики, думаю, що більше 10 кг точно в них є, так як ми перетримали трошки їх біля нашої свинки. Ну що, зараз потрібно зробити якийсь станочок для них. У мене там є дерев'яні піддони, думаю, щось із такого ми зліпимо. Декілька днів вони пересидять там, потім планую отут загородити, получається, всю цю територію, трошки обшиємо це залізо або деревом, або чимось, щоб наші поросята до свинки не лізли. І потрібно сьогодні ще подзвонити до товариша, він каструє в нас поросят. Замовляв він собі двох кабанчиків, так як ми з ним товаришуємо, він завжди мене виручає. Поросят я то не планував продавати всіх цих, думав залишити всю партію собі на відгодівлю. Ну, подзвонив, попросив, ну, думаю, товаришуємо, помагаємо друг другові, чого його і не виручить людину.
Так, наші жежики, друзі, вже готові на відлучку. В принципі, задовбують нашу свинку, свинка вже їх не витримує. Трошки перетримали їх по срокові біля нашої свиноматки. Не знаю, прикинемо на ваги, яка вага в наших поросяток. Тільки що зробили такий невеличкий станочок для відлучки наших поросят. В принципі, були в мене піддони вдома на господарстві. Зафіксували все, закріпили. Думаю, декілька днів наша постройка протримається. Підстелили трошки соломи, також зробили комбікорма, намололи пшениці, ячмінь і додали БМВД предстартове. В принципі, декілька днів вони посидять на такому кормові, зробили їм таку посудину, розпустили шину автомобільну наполовину і зробили таке корице на воду. Думаю, декілька днів потримаємо їх тут, хай вони трошки відвикнуть від нашої свинки і будемо вже відселяти їх у друге місце, поки я там наведу порядки. Так, освободили, друзі, нашу свинку від поросяток. В принципі, наша свинка буде, дай Боже, покриється шостий раз. Хоч і великі такі сроки, ну вона як мама справляється, думаю, чому б і не спробувати. По загальній ситуації на рахунок поросят все благополучно забралося. У нас тут знаходиться, друзі, 7 кабанчиків і 3 свинки. Кабанчики візуально набагато більші, ніж свинки. Наминають уже наш комбікорм, п'ють водичку. Ну, думаю, все тут буде в порядку. Два кабанчика у нас забере товариш, остальне в нас залишається на відгодівлі. Вчора, друзі, відлучили поросят, планували поїхати заготовляти дрова на зиму, але вийшло так, що трошки плани наші змінилися. Учора на вечір молотили сою. Так вийшло, що потрібно було його все вбирати. Ну, в принципі, поїхали десь о 7 годині вечора.
На наші земельні ділянки прибрали ті дві діляночки. В принципі, зараз деякі фрагменти вставлю, особо не знімав через те, що, друзі, камера вже не передавала тієї, точніше, якості, яка знаходиться в день. В принципі, врожайність у нас була, виходить, така сама, як і на ранню сою, тонна 800 ми зібрали також із 1 гектару землі. В принципі, врожайність більш-менш нормальна, як на цей рік. Сьогодні будемо заготовляти дрова на господарство. В принципі, приїхали з трактором із нашим прицепом. Загрузимо один прицепчик, подвеземо додому. Остальне будемо вже в подальшому забирати, коли в нас буде час. В принципі, друзі, зараз все розповім, покажу. Ну, будемо працювати. Получається, тільки я так їздю, напевно, екстремально. Гора дуже така крута, і заїхали ми нашим китайчиком. Є в нас такий саморобний прицеп. В принципі, сюди влазить, ну, велика така кількість дров. Звичайно, вага тут прицепа набагато більша буде, чим вага самого трактора. У нас тут є такі певні горки, подивимося, як він вийде в нас на гору. Так, виходить, у нас упала здорова така осика. І вона така вже висохша, в принципі, і планую її повністю забрати. Ну, будемо пиляти все на кольця такі, в принципі, щоб легше воно було грузити вже на прицеп. І взагалі, щоб воно вже було готове до коління дров. В принципі, трошки дров ми вже напиляли. Я думаю, що у нас один прицепчик вже тут є. Ну, зараз будемо, друзі, все виносити на гору. Грузить, так як тут дуже такий великий яр, сюди просто трактором ти не спустишся. У нас така горочка. І виходить, зараз будемо виносити.
Фух, получається, друзі, робота дуже така адська, жара на дворі 35 градусів пече, ну, духота страшне. Ну, в принципі, роботу зробили. Нагрузить, то, друзі, нагрузили повен прицеп. Прицеп, друзі, набагато більший, ніж наш китайчик. Ну, в принципі, нагрузить то нагрузили, а як ми дотягнемо, це зараз усе подивимося. Напиляли такі чурки, дерево важке. Хтось скаже, що осика це не дерево. Ну, в принципі, я скажу, що в моєму котлі горить усе, хоч і гниле дерево. В принципі, нас це влаштовує, нагрузили. Ну, багатенько тут у нас вийшло. Грузимо зараз інвентар і видвигаємося додому. Так що получилася у нас така кучка дров, тільки що добрався додому, розгрузив усе, буду вже трошки відпочину і буду його все рубати і ховати в дровничок. В принципі, думаю, що тижник попрацюю, заготовимо на цілу зиму на дрова. Так. Ну що ж, друзі, в принципі, 2 дня потрудилися допізна. Основну таку роботу, яку планували, зробили. Навіть неждано-негадано доубирали наші земельні ділянки, де в нас посаджена була соя. В принципі, кожного дня, друзі, щось та й робимо. І, друзі, залишилося вже в нас на сьогодні тільки попоратись по господарству і більше не хочу нічого, так як і фізично трошки заморилися, потрібно трошки відпочити. Так що, друзі, кому цікаві такі відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Друзі, всім пока, до нових зустрічей.